Вітаю, хлопчики і дівчатка! З вами я, Тетяна Володимирівна.
Вітаю, друзі! І я, Олежка. Подивіться, Тетяна Володимирівна, що я приніс.
Хм, та це ж янгелочок захисник, оберіг для усіх добрих людей. То давайте ми сьогодні з вами зробимо такого янгелочка для наших захисників. Але спочатку я пропоную зробити гімнастику для наших рученят. А ця гімнастика не лише для рученят, а ще й для мозку. Зробимо долоньками. Раз, два, три, чотири, п'ять. Зап'ястками. Раз, два, три, чотири, п'ять. Великими пальчиками. Раз, два, три, чотири, п'ять. Пальчиками назустріч. Раз, два, три, чотири, п'ять. Їжачок. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ще разок. Раз, два, три, чотири, п'ять. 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 І раз, два, три, чотири, п'ять. Дуже добре. Розпочнемо. Підходьте ближче. Нам потрібні будуть великий квадратик, маленький квадратик, кружечок для обличчя, трикутничок для крилець, клей, олівець, ножиці. Розпочнемо. Спочатку, будь ласка, зробимо саму фігурку янгелочка. Ми з'єднаємо по діагоналі куточки нашого квадратика величенького. Розкриємо. Потім до цього згину підтягнемо ось ці боки фігурки нашої. Так. І назустріч. Майже як літачок робимо. Він же також літає. Так. Той трикутничок, що лишився, можна обрізати, але я пропоную його підігнути, щоб була міцніша фігурка. Так. А, рекомендую використовувати цупкий папір, такий як картон. Спинку. Ось така фігурка. Так. Тепер нам треба зробити ем, крилля. Нам потрібен такий трикутничок. Розріжемо квадратик на трикутнички.
Також складемо трикутничок навпіл, куточок до куточка. Так. І зробимо пір'ячко нашим крильцям. Ось так. Вихлястою. Допоможіть, шановні дорослі, нашим малюкам зробити файні крильця. І трошки до серединки. Ось. Зайве прибираємо, розкриваємо гарні крильця. Посерединці намащуємо клеєм і приклеюємо до спинки нашого янгелочка. Ось так. І притискаємо. Тепер пропоную зробити обличчя нашому янгелочку. Це можуть бути гарні очі, як вам сподобається. Я на цей раз так зроблю. Вії, носик і посміхаючийся ротик, бо він радий захищати добрих людей. Половинку цієї голови ми намащимо клеєм. Чому половинку, потім поясню. Так. І приклеїмо до цього прямокутничка. Це, як ви розумієте, наші вол... наше волосячко для нашого янгелочка, і ми його зробимо кучерявим. Отак. Як квіточка буде у нас. Ось такий кудрявий янгелочок, але я вирішила зробити йому чубчик. Чубчик. Так, намастимо клеєм.
Ой, як цікаво, Тетяна Володимирівна.
Так, так, Олежко, дивись, як можна зробити захисничка собі.
Я і сам сильний, молодець.
Так, але не завжди питання у силі. А тепер, пам'ятаєте, ми не повністю приклеїли голову, там ще є місце, так? Ми змастимо клеєм те місце між головою і волосячком.
І приклеїмо до кільця. Ось так. Ось так у нас вийшло. І зробимо ручки. Це просто ось ось такі надрізики. Оп. І оп. Це будуть ручки нашого янгелочка. Це може бути і листівочкою. Ми можемо написати якісь добрі побажання нашим захисникам. Написати попросимо наших дорослих добрі слова. Заховаємо у листівочці. І ось таких янгелочків з добрими побажаннями приносьте до гімназії. Як завжди, все зайве прибираємо, на столі порядок і гарнесенькі янгелочки подарунок захисничкам. Так, Олежко?
Так, Тетяна Володимирівна, нехай наші чудові герої, наші захисники
Повертаються здоровими і живими. До нових зустрічей, мої хороші! На все добре!